Привіт, дівчатка! І сьогодні ми поговоримо про 10 помилок, яких не можна припускатися, якщо ви хочете, щоб ваше нарощення було ідеальним. Я думаю, говорити про чистий манікюр і підготовку пластини не потрібно, бо з моїх відео вже це точно знаєте. Тому переходимо до першої помилки. І це помилка у виборі форми. У мене є три види форми: салонний або арочний стилет з апексом, стандартний мигдаль з апексом і квадрат без апекса. Як зрозуміти, є апекс у форми чи немає? Подивіться на неї збоку. Якщо є ось цей горбок на формі, значить, що ця форма вже йде з архітектурою. На квадратній формі у мене його немає. Це свідчить про те, що архітектуру ми будемо вибудовувати самі. То в чому полягає помилка? З верхніми формами може бути дві помилки. Це неправильно обрана за розміром, коли форма нігтя і точки вросту не закриті, а друга, коли форма арки не збігається з аркою самого нігтя. Ось приклад, коли все підібрано правильно. Форма арки і нігті збіглися, і розмір форми ідеально підходить. А ось як бути не повинно. Розмір начебто підходить, а ось арка не збігається. І мені потрібно буде докласти дуже багато матеріалу, щоб прибрати ось цю щілину. А це додаткове навантаження на ніготь. Другою помилкою є неправильний розподіл матеріалу. Є два способи – це пензлик і апельсинова паличка. А помилка в тому, що на матеріал ніколи не потрібно тиснути. Полігель дуже піддатливий і розподілити його можна за лічені секунди. Зараз ви бачите антиприклад, і тут видно, що матеріал нанесено нерівно. І так робити не можна. Ми змочуємо паличку в знежирювачі і тоді акуратно розрівнюємо матеріал як пензлем, так і паличкою. Ще один момент – це кількість нейл-препа або знежирювача. Після того, як ви вмочили пензлик або ж паличку, обов'язково зайву рідину витираємо об серветку. Інакше це буде заважати в носінні і може спровокувати відшарування. Для мене особисто набагато простіше розрівнювати матеріал паличкою. Я вже звикла з нею працювати і, як на мене, так набагато швидше виходить. Ось вам приклад того, як правильно розподілено матеріал. Все рівненько, ніде нічого не просвічує і це дуже добре. Під час розрівнювання пензлем важливо ретельно стежити за бічними стінками. Там має бути достатньо матеріалу, щоб створити міцні ребра жорсткості, які не зламаються під час опилювання. Третя помилка – це занадто сильне натискання на форму під час її встановлення на ніготь. Якщо ви натиснете занадто сильно, матеріал може витекти за межі форми, і триматися таке нарощення не буде, це 100%. На формі утвориться ось така сходинка з полігелю, а ще він затече в точки вросту та бокові валики. Тож форму встановлюємо плавно і без зайвих натискань. Якщо її правильно підібрати, то процес проходитиме легко.
Четверта помилка – це велика кількість матеріалу на формі. По-перше, встановити форму вам буде складно, оскільки матеріал підніматиме її наверх, і нігті вийдуть злітними. Велика ймовірність того, що через велику кількість матеріалу у точки вросту не будуть закриті, оскільки форма просто не дістане туди. А якщо ви захочете натиснути сильніше на форму, щоб перекрити точки вросту, то зайвий гель просто витече і усе заліпить навколо форми. У підсумку вийде дуже товстий ніготь. А що буде, якщо взяти мало матеріалу? Ну, по-перше, розподілити матеріал буде складно, оскільки його просто дуже мало, і він почне просвічуватись. І навіть якщо вам вдасться його встановити на ніготь, та триматися таке нарощення точно не буде, тому що в стресовій зоні буде дуже мало матеріалу, а нігтик зламається рівно на лінії, де натуральний ніготь переходить у штучний. Тому важливо дотримуватися норми кількості матеріалу, не вивалювати його пів тюбика і не нарощувати довжину 6 однією малесенькою крапелькою. П'ята помилка – це встановлення форми дуже близько до кутикули. По-перше, випалити і не поранити клієнта вам не вдасться навіть найбезпечнішою фрезою, а покриття кольором або гелем буде дуже нерівним. А через товщину матеріалу у таких делікатних зонах відшарування будуть хоч як не крути. А ще матеріал так само потрапить у проксимальний і бічні валики, звідти його прибрати буде дуже складно і, звичайно, що травматично. Шоста помилка – це встановлення форми занадто близько до вільного краю. Такі нігтики не триматимуться з тієї причини, що під час відростання нігті тріснуть біля точок вросту через неправильно розподілене навантаження на ніготь. Якщо подивитися збоку, то видно, що апекс у нас далеко не на своєму місці. І нам доведеться додати багато матеріалу, щоб вирівняти архітектуру. Це буде лишнім навантаженням на нігтик, і він вийде дуже товстим. Сьома помилка, на яку багато новачків чомусь заплющують очі. Це те, що робиться під нігтем. Я кажу про ось цю сходинку. У всіх вона різна виходить, але її треба прибирати, бо це не естетично. А в процесі відростання під цією сходинкою буде накопичуватись багато бруду і сміття. Тому прибираємо її однозначно. Це можна зробити пензлем перед просиханням або фрезою після просихання. Але я раджу робити це до полімеризації, бо фрезою її прибрати не завжди вдається в нуль, особливо якщо вона близько до шкіри, оскільки клієнт може відчувати дискомфорт. Восьма помилка в знятті форми та опилюванні після нарощування. Коли ми начебто все зробили правильно, просушили ніготь і починаємо знімати форму, розхитуючи її в різні боки.
Нам слід зрозуміти, що таким чином ми травмуємо сам ніготь і завдаємо болю клієнту. Усе, що потрібно зробити, це натиснути на форму в тому місці, де закінчується матеріал, і вона легко відійде. Якщо форма не відходить сама, то не потрібно силою зривати її. Можна скористатися, наприклад, апельсиновою паличкою, і вона відійде без проблем. Ще один нюанс. Коли вже все готово, і ми починаємо бездумно пиляти пилкою, доки не побачимо, що ми наробили. Дуже часто в таких випадках ми отримуємо перепилені бічні паралелі. Я думаю, що в кожного майстра були такі моменти. Я теж через це пройшла, коли бачиш, що не встигаєш і хочеться зробити швидше. У таких випадках дивимось за нахилом своєї пилки і не пиляємо, доки все знесемо, а робимо кілька рухів пилкою і дивимось, що там у нас. Інакше доведеться додавати матеріал, і це забирає набагато більше часу, ніж просто наростити ніготь. Дев'ятий пункт – це більше не помилка, а порада, як установити форму максимально близько до кутикули, не погіршуючи якість нарощування і щоб матеріал не відшаровувався, як це зазвичай буває. Тут усе зрозуміло, якщо нам потрібно, щоб матеріал сходив на нуль до кутикули, значить ми його за формою так і розрівнюємо. Тобто практично прибираємо полігель з початку форми і ставимо форму на нігтик таким в'їжджаючим рухом. І тоді вже фіксуємо форму ультрафіолетовим фонарем, після чого перевертаємо пальчик і розрівнюємо сходинку, а потім уже сушимо в лампі. Десята помилка – це неправильно підібрана фреза для випилювання. Сьогодні є море фрез і різних діаметрів, і різних форм, але для випилювання головний критерій – чим тонше, тим краще. Поясню чому. Тому що якщо ми беремо фрезу звичайну кукурузку, то ми, звісно, зробимо випилювання, але висока ймовірність того, що клієнту буде пекти, а дістатися до куточка в зонах вросту так і не вийде. А ось фреза конус з безпечним носиком, нею вже простіше буде працювати, оскільки носик тоненький, але все одно ці дві фрези я використовую тільки коли треба випиляти нігтик після підняття клюючих нігтів. Третя і четверта фреза створена саме для випилювання. У мене їх дві різних, одна твердосплавна, такий конус із круглим носиком, і керамічна фреза пряма з гострим носиком. Ними можна долізти куди завгодно, і для випилювання вони дуже зручні. Для випилення нарощених нігтів з нуля я беру керамічну, а для випилення натурального нігтика з торця я частіше беру твердосплав. Я надіюсь, дівчатка, що з цими пунктами ви точно полюбите нарощення, бо це дуже великий плюс для майстра – вміти якісно зробити нарощення. Якщо відео було корисним, обов'язково залиште коментар, мені буде дуже приємно. Також не забувайте підписатися на канал, там вже багато важливих і практичних лайфхаків. Ну а з вами я ненадовго прощаюся. Па-па-па-па!